Сьогодні ми зібралися для того, щоб я вам трошки розповів про <clears throat> сьогоднішній стан збору ранніх зернових. Значить, на 10 серпня ми закінчили ранні зернові. Значить, зібрано із 48 тисяч гектарів обмолочено зерна ярих і озимих культур. Значить, зібрано 140 тисяч тонн вал, урожайність 35. Але я хочу відзначити, що на сьогоднішній день це взагалі ярі зернові 35. А якщо взяти по культурам, то у нас пшениця озима дала 36,6, що трошки більше від минулого року, а ярий ячмінь дав 37,1. Самі кращі райони, які на сьогоднішній день нам дали хороший урожай, це є Мукачево 46 центнерів з гектара, Виноградово 35,2, Береговський район 34,9. Значить, найбільший вал зернових зібрав Ужгородський район. На сьогоднішній день ви знаєте, що є в нас проблеми із катаклізмами, природними катаклізмами. Я трошки хотів би на цьому зупинитися, тому що якщо для ярих зернових це була прекрасна, да, погода, сонце, дозрівання колоскових і тому подібне, значить, то для картоплі, овочів і садів це є дуже погане явище. Але я вам хочу відзначити, що ми за 3 роки вже <clears throat> добилися того, що ми маємо сади, більшість садів на поливі, на крапельному зрошенні. Ви знаєте, є Коник, є Яблук Груп, і в Клячанові, і в Виноградові, і у Берегові в нас вже на поливній системі. Тому що за 3 роки у нас є такі от явища, як великі засухи. Ви бачите цього. Я вам скажу, що на сьогоднішній день є в нас експериментальні поля, які ми зіграли таку от трошки генетичний, зробили наукове дослідження і засіяли кукурудзу гібридами жаркостійкими, які і зараз показують непогані результати. Для покращення наших генетики сьогодні, бо я притримуюся такого принципу, я вже це комусь говорив, я не знаю кому, що не треба сіяти тисячі тисячі гектарів, а треба засівати по технології. Ми не допустимо садження садів невисокотехнологічних. Високотехнологічні – це є полив, це є шпалери і це є градобійна сітка. Ви бачите, які гради зараз у нас йдуть і все вбивають. І ми даємо можливість всім людям, які мають від 20 сотиків, ну це смішно, да? 20 сотиків кожен має в селі, даємо саджанці і компенсуємо їм 90% вартості саджанців.
Це робиться для того, щоб людей задіяти в роботу, я рахую, бо кожна сім'я, якщо має 20 сотиків і засадить садом, вона може спокійно себе прокормити. Ви згідні, да? З 20 сотиків можна зібрати хорошу, хай це буде 3 чоловіка, 5 чоловік, але вони прокормляться. От дотримується того, щоб задіяти наші села у роботу. От такий ми експеримент робимо цього року.